Всім привіт! Тема сьогоднішнього відео про накиди в лініях реглану. Мене запитувалися про цю тему, і щоб не пояснювати на пальцях, мені зручніше зняти відео. Я думаю, для тих, кому, кого це стосується, кому ця інформація важлива, легше буде зрозуміти на самому в'язанні. Можливо, я когось ще більше запутаю, але все-таки надіюсь, що е, хто хоче в цьому розібратися, розбереться. Хто тільки хоче для себе зрозуміти, я рекомендую все-таки зв'язати для себе от отаку кокеточку, таку от розтяжечку, де би ви могли спробувати всі лінії реглану і вибрати для себе той варіант, який вам подобається. У мене буде п'ять, в'язатися п'ять ліній реглану на цьому шматочку, на цьому зразочку. І ще останні дві, крайні дві лівих, це вони між зв'язані одним способом, ще можуть бути зв'язані другим способом. Я не говорю, що це тільки ті, які існують, існує багато різних варіантів робити накиди. Це ті накиди для реглану, якими користуюся я. І так, перший спосіб – це коли от лінії реглану я виділила виворотними петельками, вони можуть бути як виворотними, так і лицевими, так і якщо вам диктує малюнок, тут може навіть косичка йти, йти там два на два, чи скільки вам потрібно по самому візеруночку. Перший варіант – це коли від лінії реглану розходяться оці накиди отаким плоским полотном. Ніде ніяких бугорочків немає, просто втоплена виворотна лінія реглану і лицевою йде полотно. Другий варіант, коли накиди йдуть таким чином, що з обох сторін лінію реглану виворотну обрамляють отакі бугорочки. Третій варіант комбінований накидами з першого і другого варіанту. Це та помилка, яку я досить довгий час робила, коли я однаково робила накиди, що з правої сторони від лінії реглану, що з лівої, і тому з однієї сторони в нас виходить, з лівої сторони, як бачите, в даному випадку в мене виходить плоске полотно, а з правої сторони отими бугорочками. Тобто це один спосіб із першого зразка, другий із другого. Третій варіант – це коли я витягую петелечку із протяжки попереднього ряду. Знову ж таки, я її витягувала способом, так як на першому зразочку. Може бути ще варіант, що її можна витягувати способом, як на другому. І тоді будуть отакі кайомочка з отаких високих петель. І третій варіант – звичайні накиди. Знову ж таки, я поясню, як робити їх однаковими. Тобто, знову ж таки, перший зразок – гладке полотно, а може бути навіть за допомогою звичайних накидів варіант, де друге полотно. Тепер давайте по черзі будемо розбиратися. І так, нам потрібно зрозуміти самі петельки, зрозуміти, розібратися в самих петельках, в самих петелечках. І зараз ми з вами це зробимо. Пров'язую кілька петельок гладкої лицевої гладі, доходжу, доходжу до лінії реглану. От у нас дві петельки лінії реглану. У нас накид може бути, у нас може бути накид як в ліву, так і в праву сторону. І біля лінії реглану, якщо ви з однієї сторони зробили накид в ліву сторону, з другої сторони, з лівої, потрібно робити накид в праву. І навпаки, якщо ви з правої сторони зробили правий накид, тоді з лівої сторони потрібно робити лівий. Вся задумка в тому, що лінія реглану має бути, петлі накиди симетричні, вони ні в якому разі не можуть бути однаковими. Тобто з правої сторони, якщо є один вид петельки, з другої сторони мусить бути інший вид петельки. Якщо зробити одинакові, або два лівих, або два правих, у нас вийде оцей зразочок, який я зв'язала третій, котрий неправильний. І як я бачу, дуже багато хто саме от робить помилочку цим третім способом. Так, давайте дивимося на нашу робочу ниточку. З чого починати розбиратися? У нас є робоча ниточка. Якщо ми, от в даному місці, у нас накинуто на пальчик, нам потрібно зробити петельку в цю сторону чи петельку в цю сторону, ми для себе спочатку зрозуміємо, що до самої петельки в нас йде дві ниточки. Ця ниточка коротка від в'язання, ця ниточка від мотка довга. І від того, чи в нас петелька буде зверху коротка ниточка от від в'язання, чи в нас зверху буде довга ниточка від мотка, залежить, чи в нас буде ліва чи права петелька накиду. Щоб було полотно отаке гладке з обох сторін, нам першу петельку потрібно зробити накид, де зверху довга ниточка, тобто нитка від мотка. І через верх я оцей накид фіксую на спиці, на правій спиці. Далі пров'язую дві петельки виворотні, і так як ми з правої сторони робили зверху отак довгу ниточку, верх петельки, тепер нам потрібно зробити коротку Насправді воно, коли на пальчику знаходиться сама ниточка, воно робиться просто от таким способом. Ну, я це роблю от таким чином. Ми зробили з правої сторони зверху довга ниточка, з лівої сторони зверху коротка ниточка. Пров'язуємо далі наше полотно лицевою гладдю. Доходжу до наступної лінії реглану. Тут давайте зробимо навпаки. Спочатку в нас буде зверху коротка ниточка, дві петельки виворотних, з іншого боку, з лівого боку, зверху довга ниточка. Пров'язую між лініями реглану наше лицеве полотно. Доходимо до того третього способу, який не зовсім правильний. Ми, наприклад, коротку ниточку робимо з правої сторони зверху, лінія реглану, і ми її зробимо з лівої сторони зверху. Запам'ятали, перший спосіб гладкі добавочки, другий спосіб з бортиками, третій е, такий комбінований, який не зовсім правильний. Доходимо до е, четвертого зразочка. Четвертий зразочок – це той зразочок, який я зв'язала першим способом, у мене буде виглядати полотно, але я й вив'язую петелечки із протяжки. У нас протяжка попереднього ряду – це от оця петелька. Є протяжка. Оцю протяжечку одягнути на ліву спицю, щоб у нас з'явилася ця петелька накиду, ми можемо спереду назад, а можемо ззаду наперед одягнути. І якщо ми з правої сторони вирішили для себе одягати її от спереду назад, то тоді з другої сторони, після цих двох ліній реглану, ми її маємо одягнути ззаду наперед. І навпаки, якщо ми зараз одягаємо її ззаду наперед, е, ззаду наперед, то тоді з лівої сторони ми її маємо одягнути спереду назад закинути. Як розібратися, який спосіб нам зручний? Найпростіше зв'язати і такий, і такий варіант от на зразочку. Але тепер ми маємо подивитись, щоб було гладке полотно, з правої сторони у нас має бути оця протяжечка Хвостик нитки довгий зверху. І якщо ми витягуємо оцю петельку, в нас умовно оце наша довга нитка, а оце коротка нитка. І тоді нам потрібно одягнути таким чином, щоб у нас оцей накид з протяжечки міг бути отаким способом пров'язаний, де ножку цього накиду ми маємо перехрестити, для того, щоб не було от такої дири. І щоб зверху в нас була наша умовно оця довга лінія, яка от іде до мотка, ми маємо перші, з правої сторони одягнути спереду назад. І за оцю передню стіночку нашу ми пров'язуємо петельку. Дві виворотних. І тепер нам протяжечку наступної з лівої сторони ми не можемо вже одягнути її спереду назад. Нам її потрібно одягнути вже ззаду наперед. І знову ж таки, нам потрібно, щоб не було от при в'язанні от такої дири, нам потрібно зробити перекрутку біля ножичку зробити для цієї петельки, щоб пере... була в нас, у нас перехрещена. От таким чином ми пров'язуємо з другої сторони. Далі ми пров'язуємо наше лицеве полотно і доходимо до способу останнього. Тобто зрозуміли, що в цьому випадку може бути два варіанти, як і в цьому останньому. Це просто наш накид. Знову ж таки, якщо ми собі робимо накид ззаду наперед, при перехрещенні у нас буде ця петелька довга зверху, довга ниточка зверху, як в способі номер один. З правої сторони робимо накид ззаду наперед, дві петельки виворотні, і тоді ззаду наперед зліва ми не можемо робити, ми робимо спереду назад і пров'язуємо лицеве полотно. В даному останньому способі йдуть просто накиди, які в нас формують біля лінії реглану, ну, отакі великі дирочки. І ці дирочки ми нівелюємо виворотним рядочком. Саме от там частинку полотна або по кругу, то лицевий рядочок, просто парний. Ми доходимо до нашого накиду. От наш накид. І в нас просто, як бачимо, велика дирочка. Щоб не було цієї дирочки, нам потрібно оцю ножку перехрещену зробити. Є накид, ми робимо от таке перехрещення І, і в даному перехрещенні, як ви можете бачити, зверху в нас виходить коротка нитка зверху, тобто з цієї сторони ми робили довгу зверху. Ми пров'язуємо цю петельку, далі дві виворотних, і знову у нас розтягнута накидом петля. Тут ми не можемо звідси пров'язати, так як з правої сторони пров'язали, так як у нас буде отака велика дирочка, чого нам, якщо не треба по малюнку, ми стараємося цього уникати. Ми просто маємо зробити таким чином, пров'язати цю петельку, щоб у нас була оця ножичка перехрещена. От вона от в даному місці в основі своїй перехрещена. Значить, в цьому накиду, в цьому накиду ми беремося за цю частинку петельки і пров'язуємо її виворотною петлею так, щоб у нас була основа перекручена. Всіх інших попередніх способах, тих, що ми пров'язали, такої ситуації немає. Ми доходимо до того місця, де ми робили е, от остання петелька, ми її вже були пров'язали, тому ми дивимося, щоб вона не була перекручена, щоб от косичкою вона йшла, ця петелька. Ми її пров'язуємо виворотною петелькою, лінії реглану лицевими пров'язуємо. Доходимо до іншого варіанту лінії реглану. Це, нагадаю, буде третій варіант, той, що ми пров'язали неправильно. Але в в'язанні в нас вона виглядає от таким чином, вже перекручена ножка. І ми дивимося, щоб у нас ця перекрутка була одинарна, тобто основа ножки один раз має бути схрещеною. Ми не можемо взяти за задню стінку, тому що в нас тут буде вже подвійна перекрутка, це буде неправильно. Ми беремо за передню стіночку петельки, щоб в нас от просто була схрещена петелька основи. Виворотну. І знову ж таки ми е, одягаємо спицю і бачимо, що в нас перекруточка вже є. Значить, ми за передню стіночку пров'язуємо е, цю петельку схрещену. Доходимо до тих двох способів, які практично перший і другий, де перший варіант в'яжеться гладенькими добавочка, другий із такими бортиками. Ми доходимо до петельок і знову головне слідкувати, щоб ця перекрутка була одинарна, щоб ми не накрутили. От якщо одягнемо сюди, подивимося, От таким чином ми тоді накрутимо просто два рази. Нам цього не потрібно. Просто дивимося на перетяжечку. Є перехрещення, є перехрещення. Просто пров'язуємо виворотною. Далі дві лінії, дві е, виворотних петлі лінія реглану. Знову ж таки, одягаємо спицю, дивимося, у нас є перекрутка, значить ми за передню петельку її пров'язуємо. Виворотні петлі основного нашого полотна. І повернулися ми до останнього, останньої добавочки. Знову ж таки, ми бачимо, розбираємося, за яку нам сітку в'язати, щоб ця перекруточка в основі була одинарною, не було намотано два перекрута. І от таким чином ми пров'язуємо виворотної, з виворотної сторони всі наші добавочки. І зараз ще раз закріпимо, як робити добавки в кожному способі. Перший варіант, варіант найгладший, з тим, яким я користуюся, пров'язую лицеві петлі. Щоб зробити накиди, мені потрібна довга петелька справа. Тобто, от таким чином я буду робити. Зверху довга буде ниточка, дві виворотних і зверху коротка. Частинка лицевого нашого полотна. Доходимо до другого способу. Це коли в нас зверху коротка ниточка справа і після лінії реглану зверху довга ниточка. Доходимо до третього способу, пров'язуючи лицеве полотно, де в нас неправильний спосіб. Ми зробимо короткий накид, коротку ниточку, що з, е, з правої сторони і з лівої після лінії реглану. Знову таки лицеві наші петлі. Доходимо до способу вив'язування петлі з протяжки. Одягаємо з правої сторони через верх, ми одягаємо і відразу робимо перехрещення. Отаким чином, з правої сторони І витягуємо ниточку ззаду наперед і отаким чином робимо перехрещення з лівої сторони. Пров'язуємо знову ж таки лицеві петлі, доходимо до способу з накидами. Останній спосіб у нас накиди через верх або через низ. І як, знову ж таки, якщо ми з правої сторони робимо накид ззаду наперед, щоб довга ниточка у нас була верхня, то з лівої сторони ми робимо накид спереду назад, щоб ліва у нас була коротка зверху. І в виворотному полотні ми їх перек... зробимо для них ножичку, зробимо скрутку цієї петельки, перехрещення. От ще раз покажу, яким чином виглядає кожен накид. Перший спосіб, коли зверху, справа довга зверху, коротка зверху. Другий спосіб — коротка зверху, справа, зліва довга зверху. Третій спосіб помилковий, де або коротка-коротка, або довга-довга. Тоді буде от, отакий з однієї сторони бортик, з однієї, другої сторони гладкі добавочки. Третій спосіб з протяжки слідкуємо довга, коротка, як е, е, в першому способі, і коротка, довга, як в другому способі. І останній спосіб також матиме два варіанти, коли ми робимо накиди. Якщо ми робимо ззаду наперед справа, значить спереду назад ми робимо зліва. І якщо ми зробимо спереду назад зліва, то ззаду наперед накид робимо в даному випадку. В цьому способі гладке в'язання, в цьому способі гладке в'язання, третій помилковий, другий з отакими бортиками і перший також гладкий. Надіюсь, допомогла вам розібратися, надіюсь, ще більше вас не запутала. Зв'яжіть для себе зразочки і розберіться, виберіть самі для себе, які добавочки біля лінії реглану вам подобаються найбільше. Вам всім дякую за перегляди і па-па!